А це чорне красиве плаття. New Look фірма. New Look. Ну, це якщо буде пісня про війну. Так. Тут спереді. Так. Воно не дуже довге таке, типа. І воно з розширеннями. Кльоще, як я не знаю. Коротше, класне плаття, красиве, нове. От, і фірми New Look. Тут і навіть арабською мовою написано. Дивіться, лайкайте нові відео, шукайте з платтями і з взуттям. Спасибі на серед YouTube Short і так далі.